Усім вітання! Це влог на YouTube-каналі UA-FOOTBALL і мене звати Максим Гіленко. У цьому випуску добиваємо тему телепулу, адже цю тему добили клуби української прем'єр-ліги. Також говоримо про старт клубного сезону для українських команд. Дніпро-1 розпочав свої виступи у кваліфікації Ліги чемпіонів. Ну і невеличке прев'ю вже до матчу Ліги конференцій в четвер, в якому Ворскла зіграє проти грузинської Діли. У вівторок, 25 липня, з'ясувалося, де будуть транслювати свої матчі в цьому сезоні 12 з 16 клубів УПЛ. Ну, ми знаємо, що Дніпро-1, Зоря та Динамо місце своїх трансляцій не міняли. Це плюсівські канали, також YouTube-канал Football Hub. Ну і було питання щодо решти 13 клубів. Так ось 12 з них дійшли згоди і будуть співпрацювати з OTT-сервісами. І вже, в принципі, навпроти матчів першого туру сезону 23-24 з'явилися іконки цих OTT-сервісів. Це Megogo, це Київстар ТВ і це платформа Сетанти. Також Прем'єр-ліга повідомляє, що вже ведуться перемовини з іншими OTT-сервісами Світ ТВ, Vodafone і Воля. В цій новині УПЛ також повідомляє, що на початках ці трансляції будуть безкоштовними на всіх платформах, з якими вдасться домовитися, але також інформує, що буде створено робочу групу, і ця робоча група з часом прийме рішення все ж таки, яку плату з глядачів брати за перегляд матчів чемпіонату України. Коли трансляції стануть платними, наразі невідомо. Можливо, нам дадуть подивитися безкоштовно кілька турів, 5, 6, 7, можливо 10, можливо перше коло, можливо 20 турів. Можливо, взагалі весь цей сезон вдасться подивитися безкоштовно, але, напевно, навряд. І ось ця ремарка про створення робочої групи, про те, що трансляції стануть платними, це, звичайно, трошки не відповідає тому, про що клуби декларували ще кілька днів тому, коли говорилося, що весь сезон 23-24 має стати безкоштовним для перегляду, для розкрутки, так би мовити, цього новоутворення під назвою УПЛ ТБ. Якщо ви бодай трохи слідкували за цими пристрастями довкола телепулу, довкола УПЛ ТБ, то, напевно, читали, що драйвером цього процесу був футбольний клуб «Рух». Він якраз представив таку стратегію розвитку УПЛ ТБ, створення, а потім розвитку. Це був такий трирічний план. Ну і тиждень тому здавалося, що клуби, власне, пристали на пропозицію «Рух ТБ», коли з'явилася ось ця конкуренція і з'явилася пропозиція телеканалу X-Sport. Але по факту виходить, що Клубам в підсумку вдалося домовитися про щось геть інше, ніж пропонував футбольний клуб «Рух». Зізнаюся, мені дуже подобалася пропозиція футбольного клубу «Рух». Мені подобалася думка, що наші клуби готові об'єднатися, готові працювати спільно і мають якусь чітку стратегію. Перший рік транслюємося безкоштовно, створюється YouTube-канал УПЛ ТБ. Другий рік це вже якось починає монетизуватися через спонсорство на YouTube. Ну і на третій рік, скільки я пригадую, вже готувався запуск додатку, окремого додатку під УПЛ ТБ, де, власне, глядач вже міг купувати трансляції. Тобто УПЛ ТБ виходить за 2 роки і на третій сезон мав вийти на таку повну платну модель. Тобто клуби, згідно цієї пропозиції від Руху, мали витрачатися самі на виробництво трансляцій матчів, на виробництво студійного супутнього контенту, але ось всі ці витрати мали якусь кінцеву перспективу. Але, вочевидь, більшість клубів щось у цій пропозиції Руху не влаштувало. Що саме не влаштувало? Ну, поки що клуби мовчать, та й сам Рух мовчить, хоча, можливо, якась заява від львівського клубу найближчими днями з'явиться, яка б пояснювала його точку зору, чому так сталося, що на пропозицію футбольного клубу «Рух», зрештою, футбольні клуби української прем'єр-ліги не пішли. Ну а на що клуби, зрештою, пішли, на що підписалися, чи правильний це крок, напевно, покаже лише життя. Просто тут і зараз, мені здається, от в цій угоді нема нічого такого, щоб працювало саме на перспективу української прем'єр-ліги. Просто клуби знайшли, де себе показати в цей сезон за свій же кошт. Єдине, можливо, якраз в цій ремарці про те, що протягом цього сезону футбол української прем'єр-ліги стане все ж таки платним, можливо, це стало для клубів вирішальним. Десь хоч якусь копійчину з того, що витратять на трансляції, на виробництво своїх домашніх матчів, клуби зможуть перекрити. Ну, але це, мені здається, <laughs> такі копійки в масштабі футбольних клубів, що закладатися на це, робити це вирішальним фактором, ой, не знаю, мені здається, це не зовсім далекоглядно. Підсумовуючи, мене як глядача влаштовує те, що українська прем'єр-ліга буде доступною практично на всіх OTT-сервісах і навіть на початках чемпіонат України буде безкоштовним. Хоча, звичайно ж, якісь гроші за українську прем'єр-лігу я був готовий віддати і, напевно, віддавати доведеться. Що мене не влаштовує ані як глядача, ані як фахівця, це Поки що взагалі нічого не сказано про супутній контент, про студії, прев'ю до туру, підсумки туру, прев'ю до кожного матчу, рев'ю до кожного матчу. Ну і навіть така банальна річ, як флеш-інтерв'ю після матчеве у виконанні тренерів, гравців. Я вже, чесно, від цього відвик. Минулого сезону, коли транслювала прем'єр-лігу Сетанта, то цих післяматчевих коментарів не було. Я відверто скажу, що вже почав забувати, як звучать голоси деяких тренерів українських команд. Сподіваюся, хоч в заяві УПЛ нічого про супутній контент не йдеться, але робоча група якось це питання вирішить, і висвітлення чемпіонату України цього сезону буде кращим, ніж минулого. Що мені ще подобається, не знаю, наскільки це буде системним, але це той факт, що всі матчі першого туру, всі 7 матчів, поєдинок Дніпро-1 Ворскла перенесено, вони відбудуться в різний час. Тобто 7 матчів розбито на 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, ну і по різних часових слотах. Це теж те, чого дуже бракувало минулого сезону, коли стабільно по 2, а інколи по 3 матчі УПЛ розпочиналися одночасно. Отже, 12 клубів УПЛ вирішили співпрацювати разом з OTT-сервісами. Ще 3 клуби – Дніпро-1, Динамо, Зоря – традиційно транслюватимуться на плюсівських каналах та на YouTube-каналі Football Hub. Ну і залишається з'ясувати, де свої матчі, домашні матчі покаже Львівський Рух. Після того, як клуби не пішли на пропозицію Руху щодо створення УПЛ ТБ, напевно, було зрозумілим, що і Рух разом з усіма не піде. Ну, в Руху є свій канал, є свій YouTube-канал, напевно, десь там ми матчі цього львівського клубу побачимо. Безпосередньо до футболу. Клубний сезон для наших команд стартував. На жаль, стартував з невдалого, може десь навіть провального матчу. Дніпро-1 в словацькому місті Кошице поступився грецькому Панатінаїкосу з рахунком 1-3. Це був перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. А можливо, не варто розкидатися епітетами типу поганий матч, провальний матч. Можливо, ми просто побачили реальний рівень Дніпра-1 на тлі такого суперника, як Панатінаїкос. В принципі, якщо брати покадрово склади команд і порівнювати, чого досяг цей футболіст у складі Дніпра-1, чого досяг по кар'єрі цей футболіст у складі Панатінаїкоса, то, як на мене, вийде те, що грецька команда помітно сильніша. Тим більше, що у складі Дніпра-1 не було Олександра Піхальонка. Коли ми говоримо Дніпро-1, ну я особисто говорю Дніпро-1, я розумію під цими двома словами А. Артема Довбика, Б. Олександра Піхальонка, центрального півзахисника.
Найбільш гострого футболіста у складі Дніпра-1. Його через травму не було і його бракувало. В атаці, в креативі Дніпро-1 практично нічого не продемонстрував. Ну і Артем Довбик, у нього було два шанси в першому таймі. Один шанс – це коли він з лінії штрафного майданчика пробив дуже невдало, причому з робочої лівої ноги, просто якась зрізка у Довбика вийшла. Ну і потім також в першому таймі він прийняв простріл від Василя Кравця і мав зробити точну скидку під удар комусь зі своїх партнерів. Але, на жаль, Артем Довбик віддав геть неточний пас, який суперники перехопили. Схожий епізод був у Довбика в другому таймі, пам'ятаєте, за рахунку 0-1, буквально перед другим голом він прийняв простріл і зробив скидку під удар Рубчинському, який пробив доволі небезпечно. Ну ось так само Довбик мав зіграти і в першому таймі. А так виходить, що з трьох своїх моментів, один, де він бив сам, і вдвох, коли він мав асистувати партнерам, Артем вдало зіграв лише в одному з трьох епізодів. Цього, звичайно, замало і, напевно, слід говорити про те, що Довбик себе невдало показав у цьому матчі. Невдало, якщо говорити в сенсі якогось трансферу в закордонний клуб. Жирона, Лаціо, про що там пише наша преса. Відсутність Піхальонка, хиби Довбика – це те, що впливало на атаку, на гру з м'ячем Дніпра-1. Ну, але ж залишається ще оборона. І в обороні, мені здається, Дніпро-1 припускався дуже простих помилок, а прості помилки, вони зазвичай якраз і є свідченням рівня і індивідуального, і командного. Після третього голу мені вже не стало сил терпіти, я банально загуглив подивитися, хто ж цей космічний лівооборонець Панатінаїкоса, який ну, просто розірвав Дніпро-1 у цьому матчі. Хуанкар. Виявилося, що йому 33 роки. В принципі, зірок з неба по кар'єрі і близько не хапав. Є в Панатінаїкосі набагато такі більш знані, титуловані, відомі футболісти. Але саме Хуанкар став героєм матчу. Він виконав класну прострільну передачу, коли Панатінаїкос забивав перший гол. Перед цим прокинувши м'яч між ніг Денису Мірошниченку, він асистував під час другого голу, і він же заробив пенальті на третій гол, коли знову обіграв один в один Мірошниченка. Ну, напевно, Денис Мірошниченко, правий захисник, новачок, який прийшов з Олександрії. Цей дебют мріє якнайскоріше забути. Дійсно, ось для кого, для кого, а для Мірошниченка це був провальний матч. Наприкінці матчу Володимир Танчик один гол відіграв, і це перший гол Дніпра-1 в історії в такому турнірі, як Ліга Чемпіонів. Нехай це лише другий кваліфай раунд. Звичайно ж, поразка 1-3 в домашньому, нехай Формально, але домашньому матчі залишає дуже мало шансів на продовження боротьби саме в Лізі чемпіонів. І так по-вболівальницьки, по-журналістськи вже зазираєш, що там у Дніпра-1 далі. Відбулося жеребкування. У випадку вильоту від Панатінаїкосу Дніпро падає в кваліфікацію Ліги Європи, де зіграє із чеською Славією, командою теж знаною. Якщо і там буде виліт, то Дніпро-1 гратиме в раунді плей-офф Ліги конференцій. Там Дніпро-1 буде сіяним, але все одно навіть у статусі сіяного може отримати дуже неприємного суперника. Тому станом на зараз, на кінець липня, просто хочеться, щоб команда Олександра Кучера, щоб Дніпро-1 все ж таки пробився до групового етапу бодай якогось турніру. ЛЧ, ну вже сподівання такі собі, залишається Ліга Європи та Ліга конференції, ну і можливість залишитися взагалі без всього. Звичайно ж, маємо сподівання на прохід до групового етапу від полтавської Ворскли, але зробити це буде дуже важко. Команда завтра, в четвер, стартує у кваліфікації до Ліги конференції. На шляху до групового етапу полтавській Ворсклі треба перемагати одразу трьох суперників. Перший з них – це грузинська команда «Діла» з міста Горі. «Діла» – це команда з таким серйозним українським слідом. По-перше, «Діло» очолює Андрій Демченко. Це в минулому такий дуже талановитий український футболіст, який, на жаль, виступав на молодіжному рівні за збірну Росії. І, наскільки я розумію, то якраз цей факт завадив йому потім грати за збірну України. Хоча Валерій Лобановський був зацікавлений в тому, щоб Демченка до збірної України викликати вже тоді, коли він представляв запорізький «Металург». Ну а найяскравіша, напевно, сторінка в біографії Андрія Демченка – це гра за амстердамський «Аякс». Він навіть виходив у матчі за Суперкубок Європи у 95-му році і навіть мав моментик. В Ютубі є цей огляд, можете подивитися, як будете мати вільний час. А потім вже в якості тренера, асистента тренера, спортивного директора Андрій Демченко багато місць роботи поміняв. Ніде на такий тривалий час не затримувався, ну, по моїх критеріях. А ось в грузинській «Ділі» у нього якраз все пішло добре. Він там працює вже 2,5 роки, вже понад 100 матчів провів на чолі «Діли». Ну і є успіхи, команда під його орудою фінішувала третьою. В цьому розіграші Ліги конференцій «Діла» досить сенсаційно, принаймні за букмекерськими котируваннями, «Діла» була аутсайдером, але вона все ж таки пройшла. Вона пройшла словацький клуб «ДАЦ Дунайська Стреда». Відомий колектив, за нього чимало українців свого часу пограли. Безкоровайний, Третьяков, напевно, хтось іще. Отже, українець Андрій Демченко – тренер «Діли». Ну і він довіряє також двом своїм і нашим співвітчизникам воротар Євген Кучеренко і центрфорвард Микола Ковталюк. Вони обидва також є основними у складі Діли. Ковталюк навіть забив в одному з двох матчів у ворота Дунайської Стреди. Футболісти практично невідомі за виступами в УПЛ. В когось там один матч на найвищому рівні є, в когось нема. Вони навіть на рівні першої ліги грали зовсім небагато, тому от свою кар'єру Євгену Кучеренку і Миколі Ковталюку вдалося побудувати саме за кордоном. Кучеренко більш молодий, йому десь 23 роки, Ковталюку вже 28. Ну, словом, я думаю, що ось наявність одразу трьох українців в Ділі, вона, безумовно, додає такої перчинки цьому протистоянню. Поєдинок Ворскла Діла в четвер о 20:30 за київським часом розпочнеться. Ще невідомо за півтори доби до початку матчу, де цей поєдинок транслюватиметься, але, як мене запевнили, точно без трансляції українські вболівальники не залишаться. Так що чекаємо на новини на офіційному сайті Полтавської Ворскли або, можливо, від когось з трансляторів. Тож відкидаємо смуток з приводу поразки Дніпра-1. Зараз вся концентрація на матчі Полтавської Ворскли проти Діли. Ну і вже з п'ятниці стартує новий 33-й сезон чемпіонату України серед команд Вищої ліги, а тепер Прем'єр-ліги. Зустрінемось десь вже після першого туру. На цьому буду дякувати за увагу. Якщо вам цей випуск сподобався, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на YouTube канал UA-FOOTBALL, ну і також напишіть, можливо, щось своє, свою думку у наших коментарях. Всі коментарі ми читаємо, і коли є щось цікаве, провокативне, то намагаємося відповідати. Дякую за увагу, гарного дня, хай щастить. Чао!